Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців, вітаю моїх підписників. Дуже вам вдячна, що ви дивитесь мене з підписочкою. Також прошу людей, які заскочили, дивляться, підписуйтесь, будь ласка, ставте лайки. Так що в мене одна радість, що я бачу, що в мене є люди, бо реклами нема. Нию вам. <laughs> Жалуюсь. Так, добре. Поїхали. Дивимося ми з вами зараз Балабіно, Кушугум та Комишуваху. Так, будь ласка, на 21 квітня покажіть мені ситуацію по Балабіно в плані домівок, будівель. Дайте мені цю картинку. Я проговорила все, що треба, бо YouTube не любить. Так, присилає мені там. Ну, я вдячна, що він мені присилає і каже, що не треба. Так, дивіться, ось ваше донышко. Тобто буде якесь оповіщення, буде спілкування, але будуть якісь і конфліктні ситуації. Донышко так собі, знаєте. Давайте глянемо Балабіно. Зразу падає башня. Я вам і вчора, по-моєму, так воно не дуже падало. Взагалі всі ті три містечка такі були. Але, ну, я не бачу тут, зараз я покладу ще на цю... Ой, було вже таке повторення в мене на правому березі, до речі. Дайте я цю косу розгледю. О, подія буде якась по косі, але вона якось 50 на 50, як і тут, що вона не буде такою шаленою. І я хочу роздивитися оцю башню. Цю башню. Башня, ну, напрямок тут є, да, роздивляються вони таке. Але, в принципі, щось воно в них тут не зростеться. І потім буде рішення цієї коси. Це теж така карта негативна. Негативна, але вона якось і під питанням, але дайте я ще на хрест покладу зараз. Ну, щось таке маленьке може і буде, знаєте, от щось таке воно може статися, таке маленьке. Бо тут, бачите, і потім швидко підуть новини, але в цілому лежить ключ у вас. Тобто вирішення питання воно буде, прийдуть хлопцям ці всі повідомлення, вони будуть працювати дуже швидко. Тобто Ну, ось така подія може у вас трапитися. Але вона ще буде і під питанням. Тут таке. Ще, бачите, падає тут і лабіринт, все ж таки вийшов він в вашому розкладі, хоча він не в цьому куски, але він все ж таки виходить у вас. Ну, я так скажу, що зараз я ще хочу один розкладик покласти на вас, щоб вже я була так більш-менш впевнена. От я ж кажу, що воно іде не дуже таке, знаєте, плани, плани, плани. А тут рулетка лежить. Ну, щось таке несерйозне. Там теж, от я вам казала, що воно, якщо щось трапиться, то воно не буде дуже серйозним. Так, і донышко, ось вони і криски випали. Бачите, ось він і лабіринт. Тобто, якщо трапиться, то воно не буде дуже тяжким. Але воно ще може і не бути. Ось так. Так, давайте подивимося, що будуть втрати людей в Балабіно на 21 квітня. Я не бачу тут загиблих людей. Ні. Ні. Тільки буде щось отаке психічне може трапитися. От, знаєте, так. А так. Так, дивимося Кушугум.
В цілому я цього не бачу по цьому розкладу, але якесь вже тут іде направлення, але вони ще його, ну, не знають, що їм робити. Час іде, але вони в розпачі, вони не знають. Не знають. Все. Поки що я нічого тут не бачу. Так, дивимося Комишуваха. Два небесних тіла. Бачите як? Поки що я по цьому розкладу я не бачу тут нічого. Плани, да. Плани, да. Нервова обстановка, да. Але от собака очікує по часу, але тут будуть якісь дії більш з нашої сторони. Може, навіть будуть підсилювати там щось по ліліям. Тому що тут ось сидять такі негарні люди, які роблять пакості. Бачите? Може, туди навіть буде прильот, скажімо так, під кінець суток. Отак якось воно вже заходить туди. Далі. Розумієте? Багато карт я викинула, тому так, Комишуваха. Мені, я не знаю, напишіть хоч хто там з Комишувахи люди, напишіть хоч якось там. Хоча б Viber мені напишіть. Viber є в мій в сообществі там, ой, в сообществі кажу, о каналі, отам. І під відео я завжди вказую. Там і Viber, і WhatsApp, Telegram, все на одному номері.
Якщо я не відповідаю, значить в мене просто, ну, зайнята, нема часу. Я потім все передивляюся. Так що не переживайте. Просто я не можу зразу відповісти. Буває, що зразу відповідаю, а буває, що, ну, не можу. Але я все передивляюсь, всім відповідаю, не переживайте. Так, скарбничку кладемо для правого для... Давайте покладемо для, господи, Комишувахи, ми її останню дивилися. Для Комишувахи. Ну, дивіться, позитив, то, що ключ в наших руках. Негатив – це ресурс. Може, його не вистачає. Так як він лежить в негативі, може, його просто не вистачає. І людського, і, може, матеріального, фізичного, то військового такого, знаєте, скоріш всього. І по ітогу, звісно, там іде, оце циклами, оці всі йдуть речі, удари, обстріли, все таке, бо тут місяць це циклами, воно циклами йде і нерви тріпає, тіліпає, і людям нема покоя. Оце ітог в Комишувахі. Дуже мені нагадує трошки, знаєте, як Оріхов, бо, мабуть, він там 50 на 50 така ситуація, тому що ключ вроді як в наших руках, вроді як під нашим контролем, але там йдуть отакі речі, де не вистачає всього. Ану. Так, от не вистачає сонця, не вистачає чогось хорошого. Ну, темні думки там. Не хватає, <laughs> не хватає їм, що темних думок, пакості не хватає. Ну, наші люди пакості не роблять. Це негатив в тому, що там так і є. Вночі, мабуть, оце йде. Я ще можу так подивитися і сказати, що вночі, да, може, йдуть оці постійні у них там речі. Бо сонце, бачите, воно лежить. От якщо сонце роздивитися, знизу йде. Це що ця... А ну дайте. Я Комишуваху тільки почала дивитися, тому трошки її не розумію. Не розумію, яка там ситуація. Ну, ось дивіться, тут іде як 50 на 50 іде. Але негативні карти лежать все ж таки. Трансформація. Ну, таке.
В негативі лежить то, що немає, не вистачає ресурсу. Не вистачає ресурсу, не вистачає всього, як кажуть, хорошого. Якщо так попросту кажучи. Ну, ось ваша скарбничка. Давайте я зроблю скарбничку для Кушугуму. От Кушугум вам в негатив впала башня, в прямому смислі того слова. По позитиву, то, що наближається, що тут у вас наближається? Наближається робота якась, але наближається ось це. Але по ітогу у вас буде букет, люди. У вас буде букет, гарні новини. Значить, вони десь попадуть не дуже так. Ключ в наших руках, але це в негативі лежить, значить його нема в наших руках. Десь попадуть непонятно куди. Але ітог такий. І далі йде нормально, в принципі, там ізучення буде, ну, більш-менш так. Ну, якось так. Якось так. Так що башня вам в негативі випала. Кушугум. Так, і давайте я подивлюся. Так, треба ж їх так порозкидати, щоб не було все в кучу. І давайте я подивлюся скарбничку для Балабіно. Я не пам'ятаю, що робила я її там. Ну, бачите, Балабіно, вроді як і нічого. Тут у вас клевер, але трансформація, ну, що тут далі йде? Все ну, нормально. Нормально, після трансформації йде букет. Вроді як нічого у вас тут, в принципі, нічого. В принципі, нічого. Клевер, така більш легка буде ситуація, незважаючи ні на що. В негативі лежить чоловіча енергетика та нічна історія якась. Ну і по ітогу коріння, сім'ї, все буде, як кажуть, нормально. Дитина падає. Ну, може бути, що реально також і дитина, а може бути, що по ітогу не буде дуже щось такого глобального, якщо навіть щось трапиться. Ось так. Тут ця карта це показує.
Ось так. Так що це ваша скарбничка. Балабіно. Не сама погана. Так що все, люди. Я вам все показала, розказала. Будь ласка, підписуйтесь на канал. Ви все знаєте, ви розумні. Почуємось, па-па.